Він змінив французьку прописку на українську, аби поборотися за крісло мера Глухова. Попри всі провокації, Мішель Терещенко залучився підтримкою майже шістдесяти шести відсотків людей на місцевих виборах. Тепер він чекає остаточних підрахунків та вже планує продовжити солодку справу своїх пращурів – нагодувати всю Україну конопляними пряниками та халвою, а Глухову повернути славу туристичного містечка.
Сьогодні у нас гості з Бахмача, вчителі, які також цікавляться історією.
Історію Глухова місцеві екскурсоводи показують на будинках, які лишилися з епохи власників – великих цукроварників, Терещенків.
Вони вісімдесят відсотків від прибутків надавали в благодійний фонд. За ці кошти розбудувалося наше місто.
Загалом династія меценатів виділила понад півтора мільйона карбованців на розбудову міста. Саме із Глуховом пов'язана діяльність Артемія Терещенка, зачинателя славетного роду та його синів.
В центрі нашої експозиції фото – це нащадків Терещенків по лінії Ніколи Артемовича Терещенка. Це прямі нащадки.
Праправнук Ніколи Терещенка Мішель приїхав в Україну чотирнадцять років тому. У Глухові відродив справу своїх предків – льонарство. А півроку тому отримав український паспорт і вирішив іти у градоначальники.
Глухівчан э, до меня при, пришли, говорили: «Мишель, вы для нас первое лицо, будете кандидат». Я слишком старый, я не могу э, служить на зону АТО, я не буду большой помочь там, но я могу здесь э, предложить альтернативы, предложить новые перспективы.
На виборах європеєць побачив те, чого не бачив у жодній країні – каруселі, підкупи й тітушки.
Я никогда думал, что я буду один день видеть этого, но специально после Майдана, но я видел.
Керівник виборчого штабу Мішеля каже, на карті Комітету виборців України Глухів позначили червоною цяткою, як місто із можливими провокаціями.
Проти нас застосовувались е, чорні піар-технології. Виходила якась газета, якщо це можна назвати газетою, е, без е, свідоцтва про реєстрацію, без номера, без адреси, просто якась листівка у вигляді газети, де був явно чорний піар.
Говорить, адміністрація затягувала із дозволами на проведення зустрічей з виборцями та із розміщенням зовнішньої реклами.
Самі глухівчани хотіли зустрічатися з Мішелем. Було навіть таке, що люди, студенти, жіночки там на базарі і просто в місті просто фотографували на мобільний телефон, знімали ну, фото, відео. От, да, брали автографи, коли ми роздавали е, інформацію нашу передвиборчу.
Искренний человек и ну, мы, мы действительно хочет, верим, хочет сделать в городе э, то, что его предки, так сказать, э, сделали, построили, реставрировать, восстановить, сделать, э, сделать чистый город такой.
Я за Терещенка голосував.
А чому?
Ну, я знаю, всі так голосували, я голосував так.
Таких, хто прагнули змін у Глухові, виявилося майже шістдесят шість відсотків. Саме стільки віддали свої голоси Мішелеві. Найперше, чим планує зайнятися Терещенко в ролі мера – захист кордонів Глухова. Адже за дванадцять кілометрів вже Росія.
А у нас есть э, м, пустая казерна. Нам нужен батальон, нам нужен батальон группы, который будет здесь усилить э, границу, контролировать контрабанд, который сейчас идет сильный, и эм, э, который может э, э, защищать глухивчан.
У планах за чотири роки створити чотири тисячі робочих місць, виготовляти конопляну олію та запустити текстильну лінію, а з відходів опалювати будинки глухівчан та соціальні установи біопаливом. Також розвивати туризм та відродити гетьманську славу Глухова і нагодувати всю Європу конопляними пряниками та халвою. Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.